Європа офіційно відмовилась надавати Україні заморожені російські активи. Про це повідомляє П'ятий канал та Financial Times. І це відбувається саме тоді, коли Україна перебуває у самому скрутному становищі. Вона перебуває у війні. Е, дуже багато людей за межею бідності. Розумієте, е, країна виснажена, критична інфраструктура кожного дня піддається ударам, міста руйнуються, економіка виснажується, бюджет тримається на зовнішній підтримці і, декілька, і невеликій кількості підприємців. І в такій ситуації тут Європейський центральний банк, щоб ви розуміли, це Центральний банк Європи, він говорить: ні, ми не передамо ніякі активи російській Україні, тому що це може, бачите, вплинути на репутацію банку. Розумієте, негативно. І там ще повно інших е, таких, знаєте, формальних причин. То це як виходить? Ну, це моя особиста думка. Ви скористалися війною, е, забрали ті гроші, ну ви їх і, і не віддаєте Україні. То, то це, це не крадіжка, це не грабунок на, на війні. І в цей час Україну обкладаєте кредитами від Міжнародного валютного фонду, вимагаєте підняття податків і так далі, і так, і, і так подібне. Кожного дня нищаться українські міста. Чому ці гроші не можна передати Україні, яка потерпає від російської агресії? Чому, коли ракети влучають в ТЕС, в лікарні, в житлові квартали, це не є ризиком? А використання російських заморожених грошей для України – це занадто небезпечно, за вашими словами. І для чого ви тоді говорите, Україна захищає Європу? Це війна за правила, за демократію, за спільні цінності. Але коли доходить до реальної справи, ви просто-напросто присвоїли собі російські активи, скориставшись війною. Скажіть, будь ласка, як довго Україна зможе витримувати, рятувати Європу в таких умовах, коли ви боїтеся навіть торкнутися до російських грошей? Друзі, підписуйтеся на мій канал, щоб почути інші мої думки і щоб підтримати мене. Буду дуже вдячний.